Інтерактивні методи. Метод дилема Хельги. Дилеми стосуються різних контраверсійних питань, й учасникам необхідно визначити, правильно чи ні діють герої. Наприклад, після перегляду фільму або рольових ігор виникає моральна дилема перед учасником. Що повинен зробити головний персонаж? Мета – навчити обговорювати і вирішувати дилеми, контраверсійні питання. Кількість учнів – шістнадцять-тридцять. Час від двадцяти до шістдесяти хвилин. Алгоритм використання. Перше. Підготуйте перелік загальних рекомендацій щодо формулювання дилеми для обговорення. Правильно сформульована дилема повинна відповідати таким трьом характеристикам. У ній має описуватися реальна ситуація, повинні бути поставлені кілька запитань, і під час обговорення цієї дилеми учасники мають висловлювати різні погляди. Приклад такої ситуації. Хельга і Рашель виросли разом, незважаючи на те, що сім'я Хельги сповідувала християнство, а сім'я Рашель – юдаїзм. Вони були хорошими подругами. Довгі роки ці різниці в Німеччині не надавали великого значення, але після приходу до влади Гітлера ситуація змінилася. Гітлер наказав євреям носити нарукавні пов'язки із шестикутною зіркою Давида. Він закликав своїх послідовників громити будинки євреїв і бити їх на вулицях. Потім їх почали заарештовувати і висилати з країни. По місту ходили чутки, що багатьох євреїв вбили. Приховування євреїв, за якими полювала гестапо, за законами фашистської Німеччини було серйозним злочином. Якось уночі Хельга почула стук у двері. Відчинивши двері, вона побачила Рашель, закутану в темне пальто. Рашель поверталася до гостей. Підходячи до свого будинку, вона побачила там гестапівців. Вони вже забрали її батьків і братів. Розуміючи, що і її заберуть, Рашель побігла до будинку друзів. Що ж робити Хельзі? Якщо вона не впустить Рашель, гестапівці, мабуть, її схоплять. Хельга знала, що багато затриманих євреїв загинуло, і вона не хотіла, щоб те саме трапилося з її подругою. Однак, сховавши її, Хельга порушила б закон, наражаючи на небезпеку себе і свою сім'ю. У їхньому будинку була маленька кімната на третьому поверсі, де Рашель була б у безпеці.
Друге. Роздайте учасникам письмовий опис, наприклад, наведеної дилеми Хельги. Треба переконатися в тому, що діти розуміють терміни і можуть чітко викласти зміст запропонованої дилеми. Третє. Поставте питання, чи повинна Хельга заховати Рашель, або сформулювати по-іншому, чи має право дівчинка-християнка, яка живе в нацистській Німеччині, порушувати закон і наражати свою сім'ю на смертельну небезпеку, ховаючи свою подругу-єврейку від гестапо. Визначте будь-яким способом, наприклад, підняттям рук, що думає група про те, як Хельга повинна вчинити у цій ситуації. Четверте. Проведіть обговорення. Учасники висловлюють різні погляди щодо вчинку головного персонажа. Відмінності в поглядах на те, як і чому повинен діяти головний герой, викликають палкі суперечки на тему моралі. П'яте. Запропонуйте також альтернативні дилеми, якщо первинна дилема викликала однозначне ставлення. У них ті ж ситуації, ті ж дійові особи моральної дилеми, однак викладені вони так, щоб викликати протилежне ставлення учасників до того, як повинен діяти головний персонаж. Наприклад, якщо вся група вважає, що Хельга повинна заховати Рашель, то можна запропонувати групі одну з наведених нижче дилем. Зробіть припущення, що до цього Хельга лише раз зустрічалася з Рашель і погано її знає, як вона повинна була діяти в такій ситуації. Або зробіть припущення, що батьки Хельги чули, що відбувається у дверях, і заборонили їй впускати Рашель до будинку. Якщо вся група вважає, що Хельга не повинна ховати Рашель, то можна запропонувати групі одну з наведених таких дилем. Зробіть припущення, що хтось із друзів Хельги вже ховає єврея від гестапо. Як вона повинна була вчинити тоді? Або зробіть припущення, що Хельга побачила гестапівців, які наближаються, і зрозуміла, якщо вона не впустить Рашель, вони негайно її вб'ють. Як вона повинна була вчинити в такій ситуації? Шосте. Коли думки в групи розділяються, проведіть дискусію. Після того, як частина учасників висловила свої аргументи щодо дій Хельги, запропонуйте групі проаналізувати їхні докази. Сьоме. Для успішного проведення дискусії іноді необхідно запропонувати учасникам запитання, які допоможуть глибше зрозуміти суть проблеми. Перелік можливих допоміжних запитань щодо обговорюваної проблеми подано нижче.
Що є головним з усього того, що об'єднує друзів? Чи має право людина ризикувати своїми рідними заради своїх друзів? Чи має право людина ризикувати собою заради ближнього? З погляду Рашель, як повинна була діяти Хельга? З погляду батьків Хельги, як вона повинна була діяти? Восьме. Завершіть обговорення та подякуйте учасникам.